сьома тридцять рівно київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Вночі російські окупанти знову атакували Україну. Застосували двадцять чотири ударних Б П Л А і керовану авіаційну ракету Ікс п'ятдесят дев'ять. Силами П П О було знищено сімнадцять шахедів у п'яти областях, а також ракету у небі над Дніпропетровською областю. Так відзвітували у Генштабі. Є влучання в Одеському районі, там пошкоджено логістично-транспортний об'єкт, а через падіння уламків також А З С. Під прицілом ворога була критична інфраструктура. Російські війська продовжують бити по Харкову. Вчора близько півдня вдарили ракетами по Шевченківському та Індустріальному районах. Зафіксовані чотири влучання, зокрема у приватний будинок. Також неподалік центрального парку, де у вихідні відпочивають люди. У середмісті пошкоджені тринадцять житлових будинків, гаражні приміщення, автівки, навчальний заклад. Яка ситуація на місці? Ми розпитали у волонтера, який працює на місці руйнувань. Пропоную послухати.
У мене це школа, на якій працюють наші хлопці. І зараз покажу дитячий будинок. Наразі шкільний заклад та дитячий заклад е, нанесли ушкодження в розмірі десь дев'яносто п'ять відсотків. Практично усі вікна немає своєї функціональності. Но ми зараз виправляємо цю ситуацію, консервуємо усі пошкоджені вікна.
Загалом чотири жінки звернулись по допомогу до медиків із гострою реакцією на стрес. Від госпіталізації відмовились. Уламкові поранення отримав сорокап'ятирічний чоловік. За попередніми даними, по місту ворог випустив з літака два уніфікованих міжвидових плануючих е, боєприпаси. Місцева влада розглядає можливість примусової евакуації з північної частини Харківської області. Тим часом і військові, і дипломати зараз шукають можливість дати Харкову більше захисту неба. Про це говорив Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні. Давайте послухаємо.
Цілком очевидно, що наявних у нас в Україні засобів П П О не вистачає, і це очевидно для усіх наших партнерів, і світ нарешті має почути цей біль, якого російські терористи завдають Харкову, завдають Куп'янську, містам Донеччини, Запоріжжю, Сумщині, багатьом іншим нашим українським громадам. Є системи П П О у світі, які можуть допомогти. Потрібна лише політична воля, щоб ці системи були передані Україні.
Росіяни продовжують атакувати енергетику Харківщини. У місті і області почастішали аварійні відключення після удару вночі проти неділі. Зокрема, серед пошкоджених цивільних об'єктів – об'єкт високовольтної мережі «Укренерго». Енергетики не беруться прогнозувати, коли вдасться відновити інфраструктуру і повернути світло в домівки харків'ян. Глава Харківської О В А Олег Синєгубов уточнив, що в середньому світло вимикають на сім годин. Але загрози блекауту немає.
Росія може посилити наступ наприкінці весни або на початку літа. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д. За його словами, війська Р Ф рухатимуться у напрямку Часового Яру та Покровська. Теперішню ситуацію він назвав складною, але контрольованою. Водночас, з початку російського наступу значних змін на фронті не буде, так вважає Буданов. Раніше в інтерв'ю українським телеканалам президент Володимир Зеленський заявляв, наразі в українських військ немає снарядів, щоб почати контрнаступальні дії. Боєприпасів вистачає лише для захисту. Окупанти розстріляли українських військовополонених, які здались в полон. Це сталося в Кринках на Херсонщині. Цей факт уже розслідує поліція і прокуратура. Напередодні в одному з телеграм-каналів опублікували відеозапис, на якому видно, як російські військові стріляють в трьох беззбройних нерухомих українських бійців. Це порушення положень Женевської конвенції, власне, так уточнили в офісі генпрокурора, і зараз збирають усі наявні факти для того, щоб передати для покарання винних. На території Запорізької атомної станції вибухнув безпілотник. Про це заявило Міжнародне агентство з атомної енергії у соцмережі X. Звідки був спрямований дрон, не повідомляють. Тим часом російські пропагандистські ЗМІ заявили, що нібито перший безпілотник влучив біля їдальні, уламками поранило трьох працівників станції. Після цього інший дрон начебто вдарив по куполу шостого енергоблоку ЗАЕС. Команда МАГАТЕ не виявила пошкоджень важливих систем. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов наголосив, що Україна не причетна до жодних збройних провокацій на території незаконно окупованої Росією ЗАЕС. Не лише жіночі вагони, але й сімейні. Укрзалізниця анонсувала запуск спеціальних вагонів з купе для подорожей всією родиною. Про це заявив голова правління Євген Лещенко. Така послуга буде доступна лише для внутрішніх перевезень, мінімум на трьох маршрутах. Поки що йдеться лише про шість вагонів, які профінансує ЮНІСЕФ. Йдемо далі на життя, будьте з нами, це сніданок.
Ну а далі, друзі, погода з ями, буквально за мить. Так, ну що, е, сьогодні на чергуванні, як ви вже бачили, наша Аня Мартищук, і вона, власне, готова розказати і як відчуває погоду, ну і яку яму Аня знайшла цього разу. Ань, вітання тобі ще раз. Розповідай, де ти і як відчуваєш погоду.
Доброго ранку, колеги, ще раз. Розпочну, звичайно, я із нашої локації, із нашої, як ми вже кажемо, героїні ями. До нашої ранкової погоди перебуваю я у Дарницькому районі столиці. Я приїхала сюди вдруге, бо я вже розповідала про цю яму, і ямою її важко назвати, це ціле провалля. Зараз ми вам пригадаємо цю картинку. Подивіться, тут ціле такий кратер, де провалився Асфальт, і видно, що тут поки роботи не робляться. Ми їх показували і нагадаю, що сталося тут провалля, воно свіже, до речі, сталося воно першого квітня і провалився тут каналізаційний колектор, і асфальт просто пішов під низ. Тут ділянку огороджено, вона просто, це провалля сталося на перехресті важливих вулиць у цілому кварталі. Дорога веде також до Харківського шосе. Аварійна зона огороджена, але поки що тут роботи припинилися. І ми, от як зазвичай, звернулися до місцевої влади, щоб нам прокоментували, скільки це провалля тут буде, адже вони можемо побачити, що заважає проїзду машин, рух тут обмежений, і навіть тут вранці ми бачили, що утворюються затори. І е, написали ми запит, адже поцікавитись, скільки потрібно часу, щоб її залатати, бо насправді заважає, як і більшість, всі наші ями. І не дарма також ми звернули на неї увагу, бо пригадаю, що раніше мої колеги розповідали вам про яму, яка тут по сусідству, сусідня яма, дуже схожою історією. Теж провалився колектор, і його накрили, і аж шість років не ремонтували. Люди скаржаться на сморід. Тут сморід у кварталі теж відчувається, адже колектор, по суті, відкритий і е, вже відчувається неприємний запах. І щоб шість років е, от її не ремонтували, бо, як і тоді нам відповіли у е, комунальники, що на це не було коштів. Ми спитали і цього разу, чи є зараз кошти на те, щоб залатати цю яму, і ми вже теж отримали, отримали відповідь по е, цій ямі, і ось що нам відповіли. Для початку нам пояснили, що сталося це через корозію, і е, колектор у дуже поганому стані, і нагадали, що загалом у місті, у Києві, вісімдесят відсотків таких схожих колекторів перебувають у такому стані, що їх потрібно або повністю замінювати, або ремонтувати, і, звичайно, часто на це коштів не вистачає. Але саме тут, на цій локації, як нам повідомили комунальники, ще є ускладнені роботи, адже е, тут є ґрунтові води і робота дуже складного рівня, і потрібно сюди залучати підрядника, тобто приватну організацію, яка займе, буде займатися цим ремонтом. І сказали комунальники, що вже готують кошторис, буде через місяць проведений тендер, і приблизно за попередніми підрахунками тут яму мають залатати за півтора місяця. Маємо ось такий, таку відповідь і, звичайно, будемо стежити і глядачам, які тут проїжджають, киянам, також просимо повідомляти, чи будуть якісь проводитись тут роботи за цей період, щоб ми теж цю історію відслідковували. Ну і, звичайно, повертаємося до погоди із ями. Я вже від самого ранку інспектую е, погоду, прислухаюся, придивляюся, дослухаюся до своїх відчуттів і е, ділюся із вами. Сьогодні на нас чекає дуже теплий весняний ранок. Просто зараз хто ще тільки з домівок виходить, збирається на роботу. Е, вас зустріне тепла погода, вже пташки співають, сонечко пробивається до наших вікон, абсолютно сонячна погода чекає на нас. Тепло, і е, скажу, що загалом в Україні жодного натяку на дощ, буде сонячно і до двадцяти двох — двадцяти трьох градусів тепла. Повертається ось така, знаєте, погода, пригадуємо, на початку квітня її охрестили травневою, притаманну травню. Оце тепло знову в Україну повертається, тому чекаємо на е, сонячний, хороший весняний день сьогодні, колеги.
Дякуємо, Ань. Насправді дуже хочеться вірити тобі, що правильно вже тепло ввійшло повністю таке весняне, і ми його відчували кожного дня. Але традиційно все одно, знаєш, перед Великоднем у нас ще є вербний тиждень, який завжди холодний, коли б Великдень не був, чи то в квітні, чи то в травні. Тому подивимося, будемо слідкувати. Але сьогодні, якщо день класний, погодній, теплий, як нам обіцяє Аня і синоптики, то просто насолоджуйтесь, та і все.